Невеликий дисклеймер перед початком прослуховування. На відміну від попередніх і подальших калейдоскопів, ця частина буде містити по три вірші для кожного автора, а не по одному. Банально через те, що вони дуже короткі і їх тяжко охопити поодинці. І у вступі я начитуватиму назви всіх трьох віршів одразу. І можете це вважати за назву циклу. Тим паче тут представлені поети витісненого покоління, і їх варто читати і пам'ятати. Приємного прослуховування. Іван Семененко. Погляд будинок, крик дерева, квіти торішні. Одне небо – то фундамент, друге небо – то дим. Поміж ними вікно з обличчям моїм. Це я так дивлюся. Мій погляд – будинок, в якому ніхто не живе. Крик дерева зовсім не чути. Видно його у кожному жесті. Горло і руки, і пальці корою обмотані, ледве справляються із внутрішнім словом. Чує земля, як у грудях її глибоких, холодних бродять, блукають квіти торішні, літні, весняні, осінні. Люди байдужі, люди стихійні, шукають своє коріння, щоб знову крізь нього вернутись, ніби свої навіки поранені, і войовничі зерна, що знову і знову атакують сонце і землю, і з кожного вбитого рій вилітає. Валентина Отрощенко. Воли при ораниці спочили, й огорне смуток. Друга посвята Ґеорґу Траклю. Воли при ораниці спочили. Лежить погонич обличчям у блакить, і чисте поле руйнує його тіло, як зерно.
Й огорне смуток, наче де на чужині хтось обернув сестру в зозулю, діброву в полі запалив, щоб в безмірі Божого неба їй ніде було крила прихилить. Вдалині є хтось небачений одвіку, береже молитвами на устах старців, колисає поле тихим ясним маком, але він не прийде. Вдалині є хтось небачений одвіку, береже молитвами на устах старців, тихо крає душу над вечірнім льотом птахів, але він не прийде. Надія Кир'ян. Жайворонок дитинства, камінь підступності, Прокрустові щасливці. Мама зліпила жайворонка. Хотіла спекти, а він полетів. Відтоді щовесни шукаю в небі птаха, зліпленого з тіста. За кам'яною стіною таємниця крові і грат. Чи здригнеться камінь від дотику набубнявілої бруньки? Чи брунька мовчки помре, розчавлена фатальною холоднечею каменю? Крик із тих підземель не долітає назовні. Закатовані тіла навіки ховають сутінки. Щоночі хтось скривавленими пальцями шкрябає в шибку над ліжком і завмирає у чеканні. У тебе задовгі руки, сказав Прокруст. Відрубаємо, і ти будеш щасливий. У тебе задовгі ноги, сказав Прокруст. Відрубаємо, і ти будеш щасливий. У тебе задовгі вуха, сказав Прокруст. Відрубаємо, і ти будеш щасливий. У тебе задовгий язик, сказав Прокруст. Відрубаємо, і ти будеш щасливий. У тебе завелика голова, сказав Прокруст. Відрубаємо, і ти будеш щасливий. І були загальні збори, на яких безрукі, безногі, безвухі, безязикі, безголові щасливці в один голос величали Прокруста, бо без нього ніколи б не мали щастя. Валерій Ілля. Самотність серед літа. Спогад. Весна.
Хто пішов із двору? Кого понесли? І вже ніхто не приходить. Та все частіше прилітають уночі. І в кожного в руці окраєць далини, з тої хлібини, що за душу. Та й вдень не забувають, але вже ластівками приліпилися до бабиної самотини, гніздом повним ластовенят. А коли ті розлетяться, стара ластівка така, наче з бабиної душі вилетіла. Як вийде баба з хати, проситься назад. Цвьохкіт дідового батога синьою квіткою над вазом, за шпиці якого головами чіпляються квіти, аж поки віз не спиниться у лід. Ранком, що такий свіжий, ніби хтось огірка розрізав. Біжу за лошам у квітах вищих од нас. Обнімаючи лоша за шию, сміюся і плачу, а дідів голос вітром по траві. І чого б воно та плакало? Немає відповіді ні з напівсклеплених очей старого коня, ні з синьої ями неба, яка розширює мої очі наростаючим гудінням безодні. На станції метро у синьому листку білі підсніжники. З якої весни ви? З тої, де вогкою стріхою відпахла далина. Ні, не з тої. Коло вас знов сліпий на свій акордеон похилився. Ні, не з тої. Коло вас знов бабуся наділяє тим, на що покупця нема. Ні. Хлібом знов із голоду віє. Ні, жодної весни тут не було ніколи. Ні. Михайло Григорів. Відбитки за відбитком. Сліди без слідів. Глухі рівнини ймен. Принишкле полум'я, мов залишки безмежжя. По той біч співу лежить перерване віконце у звалищах вітрил. Течуть острови без порогу. Уздовж блукань пращі пустель. Уздовж ранків незаселені ранки.
Сади безрідні. Хіба зауважиш прикопану славу арени? Хто під деревом стоїть? Хто мовкне у молоці сторожі? Птахи без крил, без торкання простору і ще в джерельцях переваженого вугілля зеленіють. Віктор Кордун. Коли речі розкриваються. Минається літо. Коли речі раптом розкриваються в себе на всю свою незглибимість, я заплющую очі і притискаю до тіла руки. Я надсилком здержуюся, щоб лишитися цілим. А вони лише безпорадні дзеркала, поставлені одне проти одного, що самі розкриваючись, входять одне в інше і раняться. Ці речі, які саморозкриваються, колись вони захоплять мене зненацька. Минається літо. Зозулі самі собою розчиняються в кронах березових. Ще дзьоби розкривають, а голосу немає. Минається літо. Трави покошено, що там суниці росли, і кожну ягоду неминуче коса надвоє перекраяла. Як громадили у копиці, кров сочилася. Думав, дивитися, як ти даленієш, то ще не втратити зовсім. Аж вулиця раптом поділилася нескінченно на всі сторони світу, і в кожній з них ти. Нескінченно минається літо. Станіслав Вишенський. Нікого. Замислений у веселому товаристві. Вибух розпорошує жінку на кицьку, курку, яблуню, нудьгу. Намистину по намистині визбирує нитка. Креш столу. Так само послідовність стіна. Вибух розпорошує чоловіка на пса, коня, заступ, сніг, але скільки не нанизуй на гніт вогню, лише креш чарок на столі палає. Загадай ж яблуні, хай першою крейдою хату побілить. А нудьзі загадаю, хай між білою акацією та білим наливом вибере пень біліший. Послідовність одна. З двох дверей пускають мене на світ, а вертати маю в одні. Варто лише загулятися, вже лється на стіл скатертина, а вже чотирикутна зірка ока батькового всіма покутями спалахнула. А вже материнська карість наливна вселяє віру, що кожен з нас ще вернеться сюди.
Коли мене не стане, я снитимусь тобі, але то вже не буде відображення. Ще замолоду я постеріг, щоранку випускаю з пам'яті птахів і втомлююся без них. Щоб вони верталися, треба заплющити очі. Коли не стане і тих небагатьох, кому я міг би наснитися, незримий я здійсню паломництво в глибини тварин і рослин, у кочові петлі й непорушні холодні краї. А щовесни вертатиму під плуг. Мине багато часу, можливо, ця планета переселиться на іншу орбіту, аж поки якісь дітлахи заприсягнуться у вірності і котрайсь за неписаним законом зажадає «На, їж землю!». Не знаю, чи вміщуся в тій грудочці. Не відаю, чим вернуся я до тебе і чи застану. Василь Голобородько. Дерева того дня. Ти спинила над вишнею хмарку. У цьому місті. Дерева того дня забули, що існує земне тяжіння. Одне за одним вилазили з корінням із землі і повільно падали в небо. Ти спинила над вишнею хмарку і сказала іти дощеві. Бачу, із хмарки крапелька за крапелькою. Спершу крихітні, потім як вишні. Падає. Ти сказала, вишневий дощ, і я повірив. Ти сказала, ми дві вишеньки на одній гілочці ховаємося під листком. І я повірив. У цьому місті я відчую, що когось немає. Свавільно займу телефонну будку і стану дзвонити в усі кінці міста, але звідусюди мені відповідатимуть мої знайомі, яким я перебив ранкову каву, сповіщаючи, що вони і живі, і здорові, але ж я знаю, що когось немає і туди подзвонити ніяк. Зазирну в усі під'їзди, квартири, громадські установи, сподіваючись зустріти того, кого немає. Піднімуся над містом, спущуся в метро і не знайду. Піду в кіно й на танці, піду під вікнами високих будинків, піду до крамниці дитячих іграшок, але ніде нікого не знайду. І тоді я дізнаюся, що у цьому місті немає мене самого. Микола Воробйов. Земля. Голоси. Вже осінь.
Там глибокі річища робіт багряніють корою облич, коли світлом стерня сурмить, ланцюгами виблискує спека, роздима чорноту цвіркунів над степом. Малиновіє срібло із зір, міддю важче дупло, золотіє в корінні звір. Барвить вітра криничний крик, закоцюблих торкається пальців і перлин, що скотились і плачуть. Там годинник дитинства поламаний, вмерзлі щоки рум'янцем дзвонить, хоч ніхто його вже не заводить. Там обличчя, що розтулились в люті зими з синіми стеблами, там таке, що його й не треба. Та я знову туди вертаюсь, чорнотою землі починаюсь. Хай святиться її ім'я. Так тихо, що навіть не колесо, а лише обід колеса. Навіть не обід, а тільки слід. Смужка. Рано тепер вечоріє. У дівчат, що поспішають з фабрики, засиніли кінчики хустин, а їхні голоси, мов сосонки в снігу. То тут, то там. Десь і ти поміж них наближаєшся, наче світло, а потім знову сутінки. Але маленька твоя рука вже у моїй руці. Вже осінь. Яблуко зірви. Зелене? Червоне яблуко? А якщо немає яблука, а тільки гілля, красиве гілля, все одно зірви що-небудь. Вже осінь. Тарас Мельничук. Вітер верховодить. Годинник міряє. Рухаюсь мало. Вітер верховодить над житами. Добре йому з нами, бо ж ми тихі, ей но ей. Не приходи, Україно, ні удень, ні вночі. Закрий очі руками, бо нас кидає у жар, бо нам себе жаль. Годинник міряє кроками кімнату. Годинник подумав, що я місто, і пересунув мене з місця на місце. Начепив на мене багато синіх польових дзвіночків і задзвонив.
Рухаюсь мало, наче риба в акваріумі. Але я не риба. А мені кажуть, ти риба. І якщо ти не в акваріумі, то значить ти в морі. І я вже схильний думати, що це саме так. Я риба, я в морі, у вільному морі, якщо не зважати на маленьку дрібничку. Гачок у губі. Але мене переконують. Неправда, ти риба, ти в морі, ти вільна риба. У вільному морі. Не віриш? Помацай себе за губу. Помацав. А й справді, гачка нема. І радісно стало мені, аж покотилися сльози. Я риба, я в морі, вільна риба у вільному морі на цементній підлозі.